Терра інкогніта.
А для держави вона ніхто.
Ком'юніті взаємодопомоги.
Бути непомітним.
Вас не потрібно бачити.
У мене стільки грошей, що я можу тримати такі циркобой.
І ось з перших вуст інформація про те, що це важливо. Всім привіт! А трудові ініціативи знову в ефірі. Як ви знаєте, ми записуємо для вас відео з найкращими і найуспішнішими представниками робітничого руху в Україні. Якщо хочете дізнаватися про наші оновлення, підписуйтесь до нас. Тицяйте цей маленький дзвіночок на нашому YouTube каналі, і ви будете знати все найперше за інших. А сьогодні в нас буде доволі нестандартна тема, тому що ми зазвичай спілкуємось з працівниками, скажімо так, традиційних секторів, людей, які офіційно працевлаштовані тощо. Сьогодні ми будемо говорити про терра інкогніта. Ми будемо говорити про домашніх працівників. Це працівники, праця яких без перебільшення невидима, але вона є, вона важка і вона потрібна. І сьогодні з нами Тетяна Лаухіна, голова Національної спілки об'єднання домашніх працівників. Як ви зробили цю спілку? І взагалі, мені здається, що наші глядачі не в повній мірі вони навіть усвідомлюють, що таке домашні працівники. Тобто, спершу, мені здається, треба дати якийсь пейзаж того, хто ці працівники.
Є слуги народу, так? Депутати, міністри, ті, хто заправляє державою. Вони зранку просинаються, і кого вони бачать? Та, хто подає каву, хто дає чисту білизну, та, хто доглядає дітей, відвозить їх до школи, виконує домашні завдання, забезпечує побут, щоб було комфортно. Є людина, яка отримала там вищу професійну освіту. Гарна, розумна, освічена, а для держави вона ніхто.
Тобто її не існує.
І не податків, а вона користується, до речі, вона користується.
Але ж особливо під час війни питання відсутності податків – це дуже важливо.
Так, так. Вона нічого не платить. І сама не забезпечена, і для держави вона ніхто.
Тобто формально її не існує.
Не існує.
Вона якби є, але її не існує. Але ж це не тільки для можновладців, скажімо так, це більш, скажімо так, заможні касти населення, які можуть собі дозволити це.
Але вони, розумієте, вони не хочуть. А я задавала неодноразово це питання. А чому не легалізують домашній персонал? Тому що Ніхто не хоче казати, в мене стільки грошей, що я можу тримати 30 людей.
Тобто це люди, які забезпечують власне побут, власне життєдіяльність інших людей.
Власне, да. Є роботодавці, які хочуть змінювати постільну білизну кожен день. Уявляєте собі, кожен день потрібно, щоб людина прала, прасувала, змінювала дитину в садочок, так, так,
В садочок відвести, погуляти, почитати книжку. Тобто це в принципі, це висококваліфікована праця. Це висококваліфікована, тому що ви маєте скілами володіти, не лише там попрасувати щось особливо.
так, звичайно, звичайно, це не просто, це дорогі там поверхні, це дорога білизна. Потрібно мати внутрішню таку силу, щоб бути непомітним.
Угу.
Бо це не тільки
Тобто невидима праця не лише в контексті вашої неформалізованості, але і ще невидима в тому, що вас не потрібно бачити в хаті навіть.
люди приходять додому, вони хочуть комфорту.
Ага.
І цьому треба вчитись. Що насправді виходить? Працює людина, беремо людину, да? Вона працює десь в сім'ї, нянею. Вона виходить на майданчик. Вона не має права, ну, там спілкуватися. Вона вертається, у неї щось болить, вона не знає, куди звернутися, вона не знає, де отримати пораду, вона не знає навіть професійну пораду. Якщо там дитина, істерика в неї, що робити?
Тобто ви захотіли зробити таке ком'юніті взаємодопомоги, в першу чергу, взаємодопомога.
Взаємодопомоги, звичайно, і легалізація. Я взагалі почала з конвенції 189.
Угу. Я думаю, що нас законодавці дивляться, вони люблять це дивитися. Конвенція 189, яка потребує ратифікації Україною. І ось з перших вуст інформація про те, що це важливо. Ви сказали про почасти жахливі умови праці, да, домашніх працівників. І, власне, наскільки я розумію, ваша організація об'єднання домашнього персоналу було створене також для промоушену, для адвокації цієї ідеї, власне, легалізації, тому що ви бачили кожного дня, що люди не захищені. В них не те, що там лікарняних вихідних немає, в них немає кому спитати поради.
Це такий, знаєте, колектив.
Угу. Ком'юніті, да.
Колектив, де ком'юніті, де можна там написати, що мені там тусовка, що мені погано, що в мене там іриси заквітли, що мені потрібна допомога, що в мене син воює.
Ком'юніті. Тусовка, да. Ну, це і є взаємодопомога в чистому вигляді.
Це і є взаємодопомога, так.
Солідарність.
Взагалі люди не дуже хочуть легалізації. Це дуже прикро.
Тобто вигідніше працювати, як то кажуть, в чорну, да?
В чорну, але так не може бути.
Отримувати в конверті. Ну, звичайно.
Але так не може бути, тому що держава прийде і спитає.
Мало того, що держава спитає, а якщо, не дай Боже, якась там захворювання чи щось, і нічого немає.
Так, дівчата пропонують
Да? Тобто офіційна зайнятість – це не лише те, що ти можеш втратити там 10% свого заробітку, це твоя захищеність і...
захищеність, вони хочуть, дивіться, дівчата молоді зараз приходять в професію після університету. Зараз дуже багато молодих нянь, 24, 26 років, 30 років. Ну ти маєш народити, в тебе є якась сім'я, що ти? Ти пішла в декрет, і що? Ти нічого не отримуєш,
Ну, який декрет, якщо ти не працевлаштована? Да.
якщо ти не працевлаштована.
Угу. Ми ще дійдемо до легалізації праці і цих питань. Але знову ж таки, от ви описали, в принципі, так яскраво вашу працю, ваших колег. Повернемось до того, що почали, до об'єднання домашніх працівників. А як вам спала така думка?
По-перше, я подякую вашій організації, тому що завдяки вам допомогли мені з уставом, з організацією.
Дякую за рекламу, звертайтеся, кому ще потрібно.
Я ходила з цією думкою, мабуть, 4 роки, 4 або 5 років. Власноруч пішла і зареєструвалася з вашою допомогою. Дякую вам, вийшла преса про нас.
Статті я пам'ятаю ще на етапі, тому що на етапі реєстрації, тому що треба було зробити якийсь промоушен, що є така організація.
Так. Да.
Дивіться, я коли готувався до нашої зустрічі, я ще подивився на Фейсбуці, вас там 1800 підписників в групі.
Так.
Скільки реально от людей, якщо це не секрет, об'єднує ваша організація, кому ви взаємодопомагаєте, як ви сказали, скільки це фізично цих домашніх працівників? В першу чергу, я так розумію, що це няні, але є і інші. Скільки їх?
Я вас дивую, 1800 – це підписників, так нас читають, нас дивляться,
Я читаю, я один із них. Да.
споглядають, але всього 200, ну, 200 учасників.
Всього?
Всього.
Це дуже хороша цифра.
А знаєте, люди, хіба це багато?
Це дуже хороша цифра. Я нормально, це дуже багато. Ну, ні, я хочу, щоб у вас були всі ті тисячі, які працюють, але це дуже достойна цифра, і мені здається, що це перший крок для більшого кумулятивного ефекту.
Ну, бачите, ви... <laughs> Ні, але ж так...
І, власне, завдяки таким громадським організаціям, як ваша, ми можемо адвокатувати Певні позитивні законодавчі практики. Мені здається, що це навіть не про законодавчі норми якісь, це про культуру.
Про культуру.
Про культуру не боятися. Це заточено.
А у мене дівчата бояться. Вони хочуть бути гарними, кращими, забезпечити всю сім'ю.
Але за результатом без грошей і без роботи. Угу. Да. Тобто, да, тут формалізація, легалізація в будь-якій країні, як ми вже чули.
Спочатку, дивіться, спочатку треба тут.
Угу. Дивіться, ми доходимо вже до кінця нашої зустрічі. Що ви, власне, хочете досягти вашою організацією? Чого ви хочете для домашніх працівників, окрім того, що ми започаткували сьогодні цим ефіром, ви до цього реєстрацію своєї організації, щоб ви були на виду, да, щоб вас бачили, да, поважали. Що ще ви хочете?
Розумієте, ви не уявляєте, які ці жінки гарні, що працюють.
Тобто, у вас сектор, наскільки я розумію, це 90 плюс процентів це жінки.
Жінки, да. Ви не уявляєте, які вони гарні, які вони рукасті, скільки в них освіти. Я хочу, щоб ці жінки були признані, щоб вони були обезпечені і, ну, офіційно.
Це в першу чергу, от це дуже показово, що ви в першу чергу сказали визнані. Це гідність. Да?
Да.
От те, що у нас відбувається останні роки, це все війна по різних фронтах. Власне, за гідність.
А вони,
І ваша війна – це війна за гідність.
деякі вони навіть не кажуть, що вони працюють нянями. Це соромно.
Якби соромно, да? Це ж не там якийсь там в офісі там сидіти, хоча це більш важливо.
Я в шоці. Я в шоці. Тут діти, ми виховуємо майбутнє, тому що нам довіряють майбутнє.
То гідність, працевлаштування, достойні умови праці.
Ми їх виховуємо. Так. Так, все дуже просто, нема нічого складного.
Це те,
Я хочу, щоб ці люди працювали офіційно, щоб їх визнавали як окрему професію, а не просто так, ну, домашній персонал.
я думаю, що ви зробили для цього шикарний старт. Я сподіваюся, що це відео подивляться, і ви будете мати більше уявлення про те, як власне працюють домашні працівники, працівниці. Тому що це питання ви, мабуть, не побачите на центральних каналах, але скоро ми до цього дійдемо. Тетяно, я вам дуже дякую.
Дякую.
Тобто ви відкрили не лише для мене, я думаю, для багатьох наших глядачів, те, як воно виглядає зсередини. І, власне, ваша діяльність З адвокації найкращих практик захисту домашніх працівників, я сподіваюся, ляже в основу практик законодавчих для унормування цієї праці і для того, щоб в нас все було, скажімо так, в цивілізованому руслі, і щоб і ви, і ваші колежанки були захищені. Я дякую вам. Я сподіваюся, вам сподобалось. Це були трудові ініціативи. Підписуйтесь на нас, лайкайте це відео, дзвоніть у дзвоник, підписуйтеся. Скоро буде більше. Дякую. Всім до побачення.